На Прикарпатті розводять унікальних тварин. Ось таких кудлатих свиней в Україні не знайдеш. Мангаліца або шерстяна свиня – гордість Угорщини. Звідти і привіз їх на свою ферму прикарпатець Володимир Хом'як. Любов до диких екзотичних тварин у нього з дитинства. Каже, такі волохаті та кучеряві свині чудово вжилися в карпатських умовах. Вони на диво витривалі, тож чудово перезимували цьогорічні люті морози. Порода ця дуже давня, тим і цікава.
Це є от що, щось таке, от, де дика свиня і вівця, ну, от щось між, між тим і між цим. Це дуже давнє. Це венгри колись були кочівниками, і вони вивели цю породу, ну, чисто таку невибагливу до, ну, до навколишнього середовища.
Цінна мангаліця своїм м'ясом, воно всесвітньо відоме та одне з найцінніших, адже абсолютно без холестерину. Тож страви з такої свинки – делікатес для американців. Вартість тварини близько двадцяти тисяч гривень. Особливих клопотів кучеряві свині не завдають. Живляться екструдером. Це ось така суміш пшениці, кукурудзи та ячменю, яка нагадує дуті палички. А ще чекають молодої трави. Кожна з цих тваринок, каже Володимир Хом'як, має своє ім'я. Господарі, які їх годує, теж впізнають. А от чужинцям може бути непереливки. Тож ці кудлаті свині ще й хороші охоронці.
І ця свиня росте до чотирьохсот кілограм. У неї виростають клики, вона навіть от схожа на мамонта, якщо от з кликами з усім. Це дуже, от, от дивлячись на неї, це є ну, уменшена форма мамонта. І ясне діло, вона дуже агресивна, коли от є стадо, ну і якась чужа людина, там, особливо ночі, би, ну, залізла сюди, то бажано, щоб вона сюди не лізла.
Гордістю Прикарпаття є не лише ексклюзивні свині, але й не менш цікаві кури. До прикладу, ось такі цісарки родом із Африки. Їх Володимир Хом'як збирав по цілій Україні, частину привіз з Асканії Нової. Ці птахи особливо цінні своєю здатністю винищувати колорадського жука.
Це дуже добре от в хазяйстві кури, тому що от хто займається, вирощує картоплю, от колорадський жук, це є проблема. А оці кури, вони, якщо вони приживаються при хаті, вони визбирують весь колорадський жук на любій території. Вони отак ходять по рядах і збирають з картоплі всі колорадські жуки. Це єдина тваринка, яка збирає колорадський жук.
Разом із цісарками проживає павич, він окраса курника. В майбутньому Володимир Хом'як обіцяє поповнити своє тваринне царство ще й страусами.